Друзяхи, всім привіт! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Маємо ще один деньок сьогодні, вихідний, неділя. Зарізали зранку з кабанчика по приказу Лесі Петрівни. Ну і якраз туди-сюди тут мотався, думаю, заскочу на город, подивлюся, що тут у мене на полі робиться. Ну, на полі, тому що це все діло у нас знаходиться за містом. І от такий городик, ми з вами садили картопельку. І дивимося, що у нас вийшло. Трошки, правда, у нас лили дощі. От, і було трошки в нас часу ми прогавили, тобто не обробляли ми нічим після сходового, тобто до сходового нічим не обробляли. Я не супер там аграрій, але раніше там зінкором трошки користувався. На даний момент не користувалися, але ми були два рази пробіглися цими борінками. Тобто борінками пробігся і такий результат. Видно, що теж сюди здвинулося, тут також трошки місцями закислений ґрунт. От, є трохи хвощ, ось польовий. Ну, я думаю, якщо все буде добре, на наступний рік сюди ми трошки здвинемося. Ну, він є скрізь. Це у нас ось край посіяна пшениця, яра хлопці дали, а це ось посіяв овес. Ну, тут у нас гною фактично немає. Тут з краю реально була куча гною, там ми її розкидали, там була, і ми тако розтягнули з Ігорем сюди розкидали. Тут гною не було, ну видно, що Лудько посів, як віл постяв. О, деяке зерно не посходило, ну але що є, то є. Посіяв для того, щоб воно не заростало бур'янами. От. О, так виглядає картопля. От рядочки вже видно, вже можна брати, їхати дисками і нагортати. Тобто для того, щоб не сапати поки, то можна пройтися просто так легесенько дисками. По-перше, це буде від того, щоб якщо буде ще раз приморозок, то щоб картопля не померзла. Так, в принципі, картопля виглядає непогано. От, ну, така поки зелененька, гарненька. Тут у нас гною ми розкидали, чималенько вкидали, от, і переорали. Так що так це все діло виглядає. Що буде, не знаю. Тут у нас невеличка кількість, ну це не гектари, але Тоді ми мотоблоком посіяли. Сходи нерівні, бачите, дехто тільки почав ось вилазити. Одне раніше вилізло, одне пізніше. Ну, чомусь так. Але піднімається. Піднімається, я думаю, що напишете в коментарях, хто в цьому ділі шаре. От. І напишіть, що, чим треба побризкати від бур'яну на даний момент. От просто зараз вилазить. Один уже виліз овес, а один пізніше. От пшениця зійшла рівномірно, а от овес зійшов чомусь отак. Так що, друзі, якось так. Воно теж хтось посіяв, воно там жовте, бачите? От, отак воно посіяв. Я посіяв отут, думав трактором, але не було можливості напрягти Андрія. Зараз також є проблема. Більшість хлопців, з якими спілкуюся, вони в Збройних силах України. От, і стараюся щось зробити сам. Ну, в принципі, можна було так само борінками потягати і посіяти вже на наступний рік. Я думаю, якщо щось буду сіяти, то можна так само, як і раніше, для того, щоб зекономити якісь кошти. І можна це все діло. Хоч я думаю, можна тут також, можна ще потягати борінку і тут. А ну напишіть, чи можна борінку тягати по такій картоплі, чи ні. От картопля вже така чималенька. Ну, одна вилазить, одна сходить, одна не дуже сходить. Отак от виглядає. Чи зразу йти дисками, о, закопати, чи можна було б ще раз пройти борінками. Ну, зараз зілля повилазило, дощі в нас зійшли. Понятно, що якби тако пройтися сліганця, то воно б це все бур'яниння, бадилиння трошки б цього. Але теж, якщо пройтися зараз по рядку, не можна по міжряддю пройтися. От, такими типу йожиками у мене є. Але бачите, те все, що ми закидали, ми його борінками трохи спланували. І з однієї сторони плюс в тому, що трактором все оралося і є моменти, що трохи були у нас моменти. От, були такі типу перепади, і заодно у нас трошки площа вирівнялася. Ну а що бачите, пшеничка. Це яра пшеничка, не знаю, як вона там називається. От, якісь собаки тут ось бігають, бачите? Але по пшениці, звісно, набагато краще. Не знаю, що тут у нас вийде. От, що я зробив? Ай, перед дощом якраз кинув, був у мене там трошки карбомід, і от я на ці два куски, тут в сумі виходить 20 соток, то десь я розкидав, ну, в районі 25 кг карбоміду. Дивіться, що у нас ще вже жуки, бачите, старі жуки злазяться. Ну і те, що ми обробили там трохи від цього Селектоп, тобто старий жук, ну, відходить. Це є дуже добре, коли знаходимося ми, ну, город знаходиться на полі, Коли ти не можеш контролювати і дивишся, як це все діло, що бачите, ну, один лежить дохлий, один ось щось їсть, один набубнявився. Тобто, значить, що? Значить, у рослині присутня отрута, і вона якийсь період часу буде тримати в захисті від жука. От, ну, трошки знову ми неправильно це все діло, я дивився, там по-іншому обробляли. От, так обрали в тачку, але дуже багато старого жука. От, дуже багато старого жука лазить. От, я, понятно, що з ним воювати не буду, собирати його, але він просто зараза є. Бачите, ну, щоб сказати, він там сильно його їсть, але падлюка їсть. Так що, ну, я думаю, що ми її прикопаємо, то буде непогано. Але суть питання в тому, що і пропадають. Але концентрація нашого розчину трошки була не така, як би хотілося, не така, як потрібно. І може просто воно не дуже довго тримати. Ну, так що отак. Так що я думаю, що на днях ми це все діло з вами, мабуть, пройдемося дисками і підгорнемо. От, по деякій картоплі видно, що це може бути, не знаю. От такі є моменти. Ось бачите, це, мабуть, трошки примерзла була. От, вона, правда, не дуже тут все повилазила. Є більшенька, є меншенька. Ну, я думаю, що дисками пройдемося і все буде добре. Так що, хто не працює, той не має. Нахрена його садить, не знаю. Тому що в першу чергу я це люблю, мені подобається. От. Друге там, може не так, як комусь би хотілося, але роблю так, як у мене виходить, роблю тим, чим у мене є. І в першу чергу для мене завжди посадити картоплю було вигідно, тому що я все старався зробити своїми руками, мінімум затратити посторонню силу, тобто маю на увазі там виорати, вивести гній, виорати, там, посадити, підгорнути, побризкати. Тобто ці всі моменти я роблю сам, ну, постійно, от коли переїхав у Березань. І це мені подобається. Мені це приносить задоволення. А ще коли якийсь врожай є, то взагалі класно. Понятно, що до цього діла не відношуся там супер-пупер професійно, але все одно. От. І також дуже почути і навчитися також сіяти. Правда, землі дуже мало тут, а ну що тут тих 30 соток. Але так на маленькій кількості можна просто потренуватися. Отой же бур'ян, треба його якось забрати, значить, чим це діло треба побризкати, в якій фазі. От, і чи правильно я зробив, що розкидав карбамід, бо в мене селітри не було. Але таке зелененьке, гарненьке, по порівнянню з тим огородом. Ну, по-перше, що тут ще трошки гною є. По-друге, я ж кажу, тут зайшло набагато краще, тобто 100% ну, зайшло, хоч теж воно є, да? Меншенька, більшенька. От. Ну, тут вже навіть покущилася деяка, дивлюся. Ну, я, правда, в цьому не дуже розбираюсь. Так що, друзі, якось так.
Так що треба брати тракторця, треба брати бусика і їхати щось робити. Або, ну, борінку не хочеться тягати, тому що це вже нарушати картоплю вже все-таки чималенька. А буду брати диски і проходити так слигонця, проходити по рядку, заодно нарушимо міжряддя. По-друге, ми закопаємо картоплю і вдруг там буде заморозок, то вже нічого з нею не буде. Так що пишіть коментарі, пишіть свої совіти. Ну, воно, бачите, гній у нас. Тобто гавняшки роблять своє діло. Отут гній був, та навіть де гній, воно навіть видно, бачите, де купа гною, то трава зелена. Де її немає, трава жовта. Це такий азот рулить, ну, з какашок. Так що так, картопля вилізла. Так що треба працювати і треба щось робити. І плюс сьогодні сонечко. Ну, я думаю, що сьогодні нічого такого робити не буду. Думаю, що вже завтра приїду і буду щось робити на городі. Легенько пройдуся по міжряддю, диски поставлю так рівненько, а вже потім пізніше вже буду нагортати. Тобто сформую таку гряду невеличку. От, ну а там буде видно. Так що всім миру, здоров'я і добра. Працюємо, друзі, підтримуємо один одного, ділимося інформацією. От, не умнічаємо, а совітуємо. О, хтось в чомусь розумніший, хтось в чомусь дурніший. От, але той, хто сидить і нічого не робить, то, звісно, капець, тільки мандить. Ну, а ми будемо далі працювати. <clears throat> Саме головне, щоб не прогавити, щоб не пішов той грьобаний бур'ян. От, ну, я ж кажу, грядка, яка була, фактично ми її вбрали, картопелька була посаджена глибоченько. І якраз ми бурінками пройшли, і зараз, да, так гарненько видно рядочок. Так що так. Чекаю від вас совєти. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Працюємо далі, підтримуємо наших захисників. Ну і працюємо по господарству. Пока-пока.